Тіньовий флот Кремля. ГУР, Головне управління розвідки, оприлюднило досьє на сотні кораблів і капітанів, які керують цими суднами. І після цього, чесно кажучи, я їм не заздрю ані капітанам, ані кораблям. Отже, чому ця інформація настільки важлива і чому саме зараз вона оприлюднена, розповім я, Сергій Чернишов. Ви на каналі OBOZ.UA. Підпишіться просто зараз і поставте вподобайку цьому відео. Можна дві вподобайки, якщо дивитесь двох. І чекаю вас в коментарях традиційно. Отже, поїхали. Що відбулося? Подивимось на сайт Головного управління розвідки, на якому з'явилася ось така інформація. Так, ГУР оприлюднило дані про понад 100 суден і капітанів, причетних до перевезення російської підсанкційної нафти та викраденого українського зерна. Це якраз ті викраденого зерна з тимчасово окупованих територій. Це якраз ті судна, той флот, який допомагає Росії обходити обмеження, перевозити свою нафту без втрат, допомагає також торгувати нею за допомогою Балтійського і Чорного морів. Ну і також це енергоносії, ті, що стосуються свої, російські вони перевозять, і з використанням ось цих якраз тіньових суден і підставних компаній, щоб обходити санкції. Ну і також, звісно ж таки, звісно, зерно на тимчасово окупованих територіях, які вони відверто викрадають. Ось цей сайт War and Sanctions, тобто війна і санкції. До речі, рекомендую всім, коли у вас буде час, зайти сюди. Тут можна почитати доволі цікаву інформацію. Я, звісно, все не встигну протягом цього огляду показати, але от ознайомитися з обличчями і персональними даними, до речі, тих капітанів, які є на цьому сайті зібрані. Бачимо зараз, що 297 їх і 1206 суден. Ну, а от щодо свіжої інформації, зараз будемо з вами розбиратись. Давайте подивимось, що тут є. Ну, от так це виглядає. Тобто країна походження цього судна, найменування судна, тип цього судна, звідки він походить і так далі. Все детально розписано і які санкції на них від України накладені. Отже, хто стали основними фігурантами нової публікації? Це, по-перше, нові тіньові танкери, задіяні Ерефією з 2025 року для обходу санкційного контролю.
Також це судно, що належить до судноплавної імперії іранського нафтового магната та основного постачальника зброї в Росію Мохаммеда Госейна Шамхані. І це син екс-міністра оборони Ірану Алі Шамхані. Вони забезпечують транспортування підсанкційної нафти. Ось ці судна. Також туди увійшли морські судна, залучені до перевезення викраденого українського зерна, яке Росія видає за власну продукцію на міжнародному ринку. Ну, тобто кажуть, що там на Херсонщині вкрали зерно і кажуть, а це наше, це російське зерно, російського походження, а насправді українського, просто вкрадене. Також увійшли до цього списку російські та іноземні судна, що здійснюють незаконні заходи до закритих Україною портів на тимчасово окупованих територіях. Там той самий Бердянськ і так далі, Маріуполь, і далі не буду продовжувати. І також увійшли в нафтові танкери з орбіти астраханського бізнесмена Джамалдіна Пашаєва. Вони пов'язані з логістикою транспортного коридору Північ-Південь, який призначений для торгівлі якраз тим самим Іраном. І крім цього, Пашаєв та його компанії задіяні у схемах передання летальної допомоги російській компанії ОС «Алабуга» за підтримки Ірану. Ну, ті самі дрони, які перевозять морем, якщо сказати простіше, так, якщо перекладати на просту мову. Отже, розділ ось цей морські судна. Тут, до речі, їх багато, я просто всі не можу вам показати з фізичних причин, але ще покажу. Тут є ще додаткові судна, от їх тут багато, насправді понад 1200. Так от, більшість з цих суден, більше як половина, якраз входить до так званого тіньового флоту РФ. Також дані тут є про майже 300 капітанів. Давайте вам капітанів покажу. Тут теж доволі вичерпна інформація по них і дата народження, громадянство. От можете бачити прізвище, ім'я по батькові, дата народження, санкції, які від України є, ІПН кожного індивідуальний. Ось тут можна зайти з ними ознайомитись. От вони з обличчями, тобто все про них відомо. Я ж кажу, чому я не заздрю, зараз поясню. Тому що, ну, от, згідно з 18-м ще пакетом санкцій від Євросоюзу проти Росії, його схвалили у липні 2018, 2025-го, 18-й пакет, 2025 рік, липень. Так, цінова стеля на російську сиру нафту була знижена. Там раніше було $60 за барель, тепер 47, там трохи більше ніж 47 доларів за барель. І ця зміна набула чинності якраз з вересня 2025 року і включає механізм автоматичного перегляду стелі двічі на рік. Щоб не говорити дуже довго і складно, Зрештою, просто ціна раніше була для Росії $60, тепер вона знижена, і їм просто невигідно. Ціна має бути такою, щоб Росії було невигідно продавати свою нафту. Крім того, цей 18-й пакет санкцій, туди потрапили сотня суден, що транспортують нафту з РФ, і введено було заборону на імпорт продуктів переробки російської нафти. Це автомобільне паливо, також авіаційне паливо і мазут. І також Європейський суд, окрім цього, в список ось ці увійшли сотні суден, що належать так званому тіньовому флоту РФ. І більше вони не можуть заходити до портів Євросоюзу, тому що, ну, на них вже накладені санкції. Вони не можуть заходити до портів Євросоюзу, а також не страхуватимуться і не будуть фінансуватися, і не будуть обслуговуватися європейськими компаніями. Загалом буде порушено там санкції проти близько 450 кораблів. Зрештою, для цього потрібен Росії тіньовий флот, щоб обходити ці обмеження, щоб можна було заходити через треті, так би мовити, руки, щоб можна було видавати кораблі не за свої, а там за, наприклад, там корабель Ліберії, так, і він там може заходити, наприклад, якщо танкер, то може завести там нафту і так далі. Ну і от, щоб ви не сумнівались, то, звісно, це торгівельні суда, але це дуже важливо просто зараз. Чому? Тому що якраз відбувається візит президента Зеленського до США. Там не тільки він, там і прем'єр-міністрка, там і голова Офісу президента, там взагалі дуже серйозно, там і голова РНБО Рустем Умеров, взагалі там дуже серйозно представлені 16-17 жовтня. Там якраз йдеться про те, що Сполучені Штати мають впливати не тільки на Росію, а і на тих, хто підтримує Ерефію. А це в першу чергу Китай та Індія, які купують їхню нафту. І, відповідно, це додаткові важелі, щоб, ну, я думаю, що якщо ГУР, Головне управління розвідки, знає, то, в принципі, і Сполучені Штати знають. Але важливо в публічному секторі показати, що ось дивіться, ось ми ще знайшли кораблі, і ми знайшли тих капітанів, які допомагають все це обходити. І, зрештою, можна впливати і казати, що ми все бачимо, ми все знаємо, ми все чуємо. Ну, а про те, що якщо говорити не про морські, не про торгівельні суда, не про, звісно, з ними ніхто воювати не буде, бо їх треба обкладати санкціями з усіх боків, які тільки можливі. Якщо говорити, в принципі, про можливості ГУР та СБУ, навіть не сумнівайтесь в них, тому що, ну, ці спецслужби наші, вони, давайте просто пригадаємо, як боролися проти військового флоту. Так, якщо, от, наприклад, на момент 2022 року Росія, коли розпочала повномасштабне вторгнення, на той момент і Чорноморський флот РФ, він нараховував близько 70 суден загалом, а відтоді Україна знищила або вивела з ладу понад третину з них, а з новою модифікацією, наприклад, ракет «Нептун», решта теж ризикує дуже швидко піти на дно. Ну, давайте подивимось хоча б на найменування. Я просто відкрию навіть елементарно. Давайте я відкрию Вікіпедію. Ну, я там вже мовчу про там Москву, Цезаря Кунікова, великі десантні кораблі. Ну, дивіться, тут 24-й рік, просто найменування, подивіться, 56-й, 57-й, там катер такий, катер такий, 59-й, 60-й. І найголовніше, що ще скажу, от це Андрій Риженко з'явився на екранах. Він каже, що Андрій Риженко – це заступник, колишній заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України, капітан першого рангу в запасі. Він прокоментував якраз подію 25-го року, що Україна вже вразила досить новий корабель, операція з ураження російського корабля «Град» проєкту «Буян-М», але найголовніше, вдумайтеся, перебував він в районі Онезького озера. Це Карелія Російської Федерації, що, ну, просто, як сказав пан Риженко, тактичний епізод стратегічного значення. Я просто скажу, що, ну, уявіть, за понад 1000 кілометрів від України він перебував в Онезькому озері Карелії, і Україна змогла його вразити. Ну, це як найкраще, як на мене, говорить про можливості України, які стають дедалі серйознішими і потужнішими. Ну, а я вас запрошую в коментарі. Будь ласка, напишіть, що ви думаєте, як можна використати ефективно оприлюднену інформацію з приводу тіньового флоту, і, можливо, ви знаєте ще схеми, як Росія обходить обмеження завдяки своєму цьому тіньовому флоту і не тільки. Хто їй найбільше допомагає, діліться своїми знаннями, пишіть в наших коментарях про це, підписуйтесь на OBOZ.UA. Я Сергій Чернишов. Побачимось.